Чому важко взяти себе просто в руки, коли говоримо про зміну способу життя? Давайте згадаємо наших пацієнтів і ті, особливо які худнуть, вони дуже часто скаржаться на, скажімо, дефіцит енергії. Вони кажуть, я не можу, я засипаю де можу, а навіть якщо приймають препарати групи агоністів GLP-1, на жаль, в них буває дуже виражена втрата енергії. І через це вони, скажімо, відмовляються від подальшого лікування. І в мене, ну от буквально тільки-тільки був випадок, жіночка, яка почала худнути, я їй призначила групи агоністів GLP-1, тому що була в неї, скажімо, суперморбідне ожиріння, і це вже впливало на, скажімо, її якість життя, це вже, коли ми її дообстежили, виявилось, що в неї вже багато коморбідної патології, і дійсно стало питання, якщо вона не буде худнути, на жаль, стан її, загальний стан тільки погіршиться. Безумовно, вона згодилась схуднути, але буквально через тиждень поступив до мене від неї дзвінок, і вона сказала: Надія Миколаївна, я взагалі не можу щось робити, я постійно хочу спати. Я практично нічого не їм, тому що, ви знаєте, GLP-1, одна з його дій – це блокування центру голоду і пришвидшення насичення, але знов-таки ми говоримо про баланс, баланс енергії в нашому організмі. І як тільки цей баланс енергії порушується, наші пацієнти втрачають цю енергію, і про це саме я хочу поговорити. Тому що дійсно ожиріння – це глобальна пандемія. І зверніть увагу, 764 мільйона пацієнтів з ожирінням взагалі живуть у світі. Якщо ми говоримо про дітей та підлітків, це 157 мільйонів. Людей з ожирінням, які не діагностовані, 64%. Україна, на жаль, має 25% з ожирінням і 59% мають зайву вагу. І це призводить до чисельних ускладнень зі здоров'ям, і особливо це хронічна хвороба серця, це хронічна хвороба нирок і дійсно цукровий діабет другого типу. Якщо ми говоримо про етіологію ожиріння, дійсно зверніть увагу, споживання енергії і витрати енергії, вони повинні бути в балансі. Бо якщо порушується, скажімо, саме цей баланс, наші пацієнти починають відчувати втрату енергії. І, безумовно, на все це впливають, як ви бачите, дуже багато складових. Це і кількість жирової тканини, це і робота підшлункової залози, це мікробіом кишківника, це генетика і це прийом ліків, певних ліків, як у моєї пацієнтки, це призначення гормону GLP-1. І, безумовно, Є ще психосоціальні фактори, на які треба звернути. Чому треба знижувати вагу? Тому що чим нижче вага, тим більше тривалість життя. І було показано, що, на жаль, якщо, наприклад, пацієнт з ожирінням, да, зверніть увагу, це нижня складова, нижня лінія, практично, ну, багато пацієнтів, якщо є нормальний індекс маси тіла, то досягти 70 років життя складає майже 70%. Але якщо візьмемо індекс маси тіла 35-40, то це вже тільки 60% пацієнтів досягне цього рубежу. І якщо індекс маси тіла більше 40, зверніть увагу, цей рубіж досягне тільки половина пацієнтів. Тому ми говоримо, що збільшення індексу маси тіла знижує очікувальну тривалість життя. Ну і, безумовно, це все впливає на процеси старіння. Як процес старіння, так і ожиріння є можливими джерелами вікових захворювань через схожі ожиріння. Ожиріння посилює фенотип клітинного старіння та вироблення різних цитокінів і адипонектинів. І, безумовно, ожиріння є фактором, який просто вбивають наші мітохондрії, як і пацієнти на цукровий діабет. Бо в наших дослідженнях, які були проведені на базі нашого центру, на жаль, було показано, що у пацієнтів на цукровий діабет кількість мітохондрій вдвічі нижче, ніж в загальній популяції. А якщо у пацієнта ще є цукровий ожиріння, ви розумієте, що, на жаль, у пацієнта 100% буде мітохондріальна дисфункція. Я дійсно говорю про це, тому що, на жаль, ожиріння, скажімо, це тягар, який сприяє ранньому розвитку захворювань і зазвичай сприяє старінню, тому що коли ми особливо на біоімпедансі зважуємо наших пацієнтів, пацієнту, наприклад, 30 років, але він має суперморбідне ожиріння, то наш біоімпеданс показує метаболічний вік 50 років, на жаль. І зверніть увагу, да, є поріг захворювання, є скорочення тривалості життя, є ранній розвиток хронічних захворювань, які, на жаль, спричинені ожирінням. І зверніть увагу, дійсно, ожиріння впливає на підвищення ризику та тяжкості захворювань безпосередньо. В той час, як нормальна вага безпосередньо зменшує цей поріг. І якщо ми говоримо про здорове старіння і деменцію, тому що, на жаль, у пацієнтів з ожирінням відбувається зниження когнітивних функцій, без цього, ну, на жаль, ніяк, через що вони втрачають контроль за поїданням їжі і вони з'їдають більше, ніж будь-хто. Зверніть увагу, безумовно, вік є складовим, особливо після 65 років. Які фактори взагалі ризику порушення ще й когнітивних здібностей? Да, це вік, тому що відбувається оксидативний стрес і пошкодження мітохондрій. Це метаболічні порушення, які також включають інсулінорезистентність, метаболічний синдром, цукровий діабет, які безпосередньо впливають на пошкодження мітохондрій, серцево-судинні фактори, депресії, генетичні фактори, все це може впливати на пошкодження мітохондрій. А головний мозок, він дуже чутливий до пошкодження мітохондрій, як і будь-яка нервова тканина у наших енергій. Я хочу нагадати, що є чутливі зони головного мозку, які залежать від, скажімо, інсулінорезистентності. Це те, що є у наших пацієнтів з ожирінням. Це гіпоталамус, гіпокамп, стріатум, орбітальний кортекс, інсулярний кортекс, фусіформ гірус, латеральний префронтальний кортекс, які відповідають за гомеостаз, пам'ять, винагороду, заборону, увагу, сенсорні відчуття і мотивацію. І, безумовно, як я вже говорила, на жаль, жирова тканина виділяє ще додатково дуже багато цитокінів, які, на жаль, додатково призводять до метаболічної дисфункції, нейродегенерації, лейкоенцефалопатії у пацієнтів з метаболічним синдромом. І основна причина, скажімо так, порушення оцього контролю, да, порушення когнітивних здібностей – це мітохондріальна дисфункція. Тому що саме мітохондріальна дисфункція, вона буде призводити до когнітивних порушень, до зниження синаптичної пластичності, нейрональної виживаємості і церебральної дегенерації. Саме через те, що на рівні мітохондрії відбувається також підвищення реактивних сполук кисню, оксидативний стрес і пошкодження самої мітохондрії, її апоптоз. Тобто ми говоримо про мітохондріальну дисфункцію. Чому знов я говорю про мітохондріальну дисфункцію? Тому що мітохондрії на 93% забезпечують наш організм синтезом АТФ, тобто енергією, да, яку втрачають наші пацієнти з ожирінням, особливо коли худнуть. Передача сигналів, синтез нейротрансмітерів, за все це відповідає мітохондрія. 93% від мітохондрії йде на роботу нервової тканини і особливо більшість саме на роботу головного мозку. 6 мг глюкози необхідно в нормальних умовах на 100 грам мозку людину на хвилину, щоб забезпечити цей мозк, скажімо, енергією. На жаль, якщо відбувається мітохондріальна дисфункція, наш мозок страдає, наші нервові клітини страдають, порушується синтез АТФ, тобто порушується синтез енергії на нервові структури у наших пацієнтів. Я хочу показати, наскільки трішки різняться кількість і, скажімо, сполучення мітохондрій в різних органах людини, а я хочу показати звичайні капіляри і капіляри мозку. То в звичайних капілярах також необхідні мітохондрії, як ви бачите, їх мало, але вони й присутні для того, щоб Інші нервові структури в нашому організмі енергію і для того, щоб забезпечити нормальне функціонування енергії. Але зверніть увагу, в головному мозку їх в 5 разів більше, тобто щільність розповсюдження і знаходження оцих мітохондрій в головному мозку більше в 5 разів, ніж в звичайних капілярах. Чому головний мозок повинен працювати? Головному мозку потрібно багато енергії для того, щоб забезпечити навіть когнітивний контроль в плані харчування, тобто забезпечити заборону зайвого прийому їжі. На жаль, якщо пацієнти знов-таки втрачають мітохондрії, якщо втрачається енергія у наших пацієнтів, якщо йде блокування прийому їжі, а наші пацієнти звикли бути на якомусь сталому рівні в плані прийому їжі, за рахунок чого відбувалося вироблення, скажімо, і триптофану. Я просто хочу нагадати, що триптофан, він виробляється на 90% саме в шлунку. І коли ми блокуємо, наприклад, прийом препаратами прийому їжі і в шлунок потрапляє втричі менше ніж зазвичай, то, безумовно, зменшується вироблення триптофану, до якого звик цей пацієнт. Тобто в нього може навіть розвинутися, скажімо, бо з триптофану виробляється серотонін, гормону щастя, і мелатонін, гормону сна. Тобто у цього пацієнта буде порушений настрій і буде порушений сон додатково. І, звісно, це все не буде сприяти покращенню нашого пацієнта. І ще раз хочу нагадати, на жаль, у цих пацієнтів дуже сильно виражена мітохондріальна дисфункція і порушується вироблення енергії в всьому організмі. Я хочу нагадати, що саме на рівні мітохондрії відбуваються дуже важливі процеси в плані впливу роботи глікогену, ліпідів і протеїнів. Я просто хочу нагадати, що глікоген, да, за допомогою глюкози перетворюється в піруват, впливає на ацетилкоензим А, і це все відбувається на рівні мітохондрій, і таким чином іде вироблення АТФ, також кетогенез і вироблення кетонів. Кетони також додатково дають нашому організму, скажімо так, енергію. Візьмемо ліпіди, да, саме жирні кислоти, ацетилкоензим А. Знов таки йде бета-оксидація, вироблення ацетилкоензиму А і енергія, кетогенезис, плюс цитрит оксид азоту, цикл, за рахунок чого відбувається нормалізація транспорту структур і за рахунок чого відбувається знов-таки синтез АТФ. І те ж саме стосується протеїнів. Але якщо йде зменшення кількості мітохондрій, безумовно, йде порушення всього цього циклу і зменшення вироблення в нашому організмі енергії. Безумовно, велика роль відіграється L-карнітину. Це звичайний, скажімо, фермент, який в нормальних умовах є в нашому організмі, він повинен синтезуватися, і він забезпечує транспорт саме бета-оксидації в мітохондрії. Зверніть увагу, бо саме за допомогою L-карнітину іде, скажімо, передача і вільного ацетилкоензиму А внутрь мітохондрії, і також цей L-карнітин, він забезпечує вихід із мітохондрії ацетилкарнітину, плюс коензим А, безумовно, це все призводить до нормалізації енергії. Якщо іде втрата L-карнітину, не відбувається його зв'язуванням з ацетилкоензимом А, і це буде призводити до порушення бета-оксидації, і це буде призводити до втрати енергії у наших пацієнтів. А, на жаль, наші пацієнти, безумовно, дуже часто неправильно харчуються, зазвичай тільки за рахунок великої кількості жирів, і це призводить потім, коли вони переходять на інші види дієти, знов-таки до зниження L-карнітину і порушення до циклу в мітохондрії бета-оксидації. Якщо ми говоримо про печінку, знов-таки вона є надважливою за рахунок глікогенолізу і глюконеогенезу в м'язах, безумовно, глюкоза потрапляє в центральну нервову систему. А знов-таки за рахунок цього відбувається ще додатково в жировій тканині вироблення кетонів, і що йде на роботу не центральної нервової системи. Але це є надважливим для нормального функціонування в наших організмах. Давайте подивимося, що взагалі робить L-карнітин, чому він є таким надважливим. Тому що він відповідає за функцію вільних жирних кислот метаболізму, і це призводить до транспорту вільних кислот через внутрішню мітохондріальну мембрану для подальшого бета-окислення та виробництва енергії, а саме АТФ. Регуляція мітохондріальної ацетилкоензим А, співвідношення до ацетилкоензиму А. Утворює ефективну транспортну систему для ацетильних або ацильних груп з мітохондрій для підтримання вільного рівня коензиму А, який важливий для гліколізу та інших процесів. Детоксикація і потенціально токсичний метаболіт зв'язує ацильні залишки та допомагає їх елімінації, таким чином підтримуючи метаболічну гнучкість. Стабілізація мембранних клітин допомагає стабілізувати клітинні мембрани через вплив на ацетилювання мембранних фосфоліпідів і вплив на поверхню мембрану. Контроль кетогенезису і глюконеогенезису впливає на кетогенез, транспортуючи вільні жирні кислоти в мітохондрії для подальшого використання в виробництві кетонів у мітохондрії і таким чином забезпечення знов-таки енергії.
Нормальний рівень L-карнітину складає 20-50 мілімоль на літр, але зазвичай у пацієнтів з метаболічним синдромом, з ожирінням, цукровим діабетом і з інсулінорезистентністю рівень L-карнітину недостатній. Якщо ми говоримо вплив L-карнітину на вагу тіла у дорослих, це систематичний аналіз, я взагалі їх дуже люблю, тому що збирається велика кількість досліджень, як ви бачите, тут теж була велика кількість досліджень. І саме цей систематичний метааналіз, він є найбільш показовий в ефективності препарату. І в даному випадку, зверніть увагу, було показано, що додавання L-карнітину більш ефективно сприяє зниженню ваги, ніж у пацієнтів з контрольним групом. Це порівняння груп з цукровим діабетом та без. І зверніть увагу, якщо є пацієнт як з цукровим діабетом, так і без, знов-таки додавання L-карнітину, воно є більш ефективним. Особливо це видно у пацієнтів з цукровим діабетом. Тобто зниження ваги буде більш ефективним у пацієнтів з цукровим діабетом при додаванні карнітину. Що стосується з ожирінням та без ожиріння, зверніть увагу, і в одному, і в другому випадку субаналіз показав, що в обох випадках додавання L-карнітину благоприємно впливає <coughs> на зниження ваги у наших пацієнтів. І якщо ми говоримо про додавання L-карнітину, ще один метааналіз 37 неконтрольованих досліджень в плані впливу на зниження загального жиру, ваги, індексу маси тіла і об'єму талії. Зверніть увагу, якщо ми говоримо про загальний відсоток жиру, додавання саме L-карнітину зменшувало вагу до 2 кілограмів. Якщо ми говоримо про вплив саме на, наприклад, L-карнітину на індекс маси тіла і на інші показники, також було показано, що додавання L-карнітину, як ви бачите, різні дозування були показані, доза і 500, і 1000, і 1500, і 2000 мг на добу були ефективними в плані <coughs> впливу на ці показники. Тому в даному випадку додавання L-карнітину дійсно є ефективним. А якщо ми говоримо вплив на когнітивні порушення і хворобу Альцгеймера, тому що, як я вже казала, на жаль, когнітивні порушення є у наших пацієнтів. Зверніть увагу, які дози тут використовували: 2 грами, 0,5 грам, 1, 1,5, 2. Знов-таки різна тривалість 180 днів, 16 днів, 90 днів, тобто абсолютно різна кількість днів в плані дослідження. Але в усіх дослідженнях було показано, що дійсно додавання L-карнітину покращує когнітивні здібності у пацієнтів з когнітивними порушеннями та хворобою Альцгеймера, тому що цей препарат впливає на мітохондріальну функцію у наших пацієнтів. Якщо ми знов-таки говоримо про L-карнітин, я хочу показати на сьогоднішній день Юрія Фарм випустила препарат Карнівіт Екстра, такий каталізатор схуднення, це розчин для ін'єкцій 200 мг на мілілітр, 5 мілілітрів, 5 флаконів по 5 мл. Єдиний L-карнітин зареєстрований з внутрішньом'язовим застосуванням. 1000 мг L-карнітину з біодоступністю понад 90% в одній внутрішньом'язовій ін'єкції. Як я вже показувала, ефективні дози 1000 мг, вона є дуже ефективною. Знов таки, ще раз хочу сказати, чому Карнівіт Екстра – це ін'єкційна форма L-карнітину, яка має багато потенційних переваг, краще засвоюється відповідальне ставлення до лікування, швидке відновлення рівня карнітину, сприйняття пацієнтам як більш ефективного лікування. Ви знаєте, що наші пацієнти люблять дуже щось собі вколоти. Хочу нагадати, L-карнітин є природною речовиною, яка транспортує жирні кислоти в мітохондрії клітин. Це перетворює їх на енергію, а це для наших пацієнтів дуже важливо. Допомагає підвищити рівень метаболізму, спалюючи більше жирів для вироблення енергії, що сприяє зниженню ваги, підвищує витривалість та продуктивність під час фізичних навантажень, допомагає зменшити відчуття втоми і що робить фізичні вправи менш важкими, покращує кровообіг та знижує рівень холестерину і, безумовно, дає ефективне засвоєння порівняно з оральними добавками. І я своєму пацієнту також, пацієнті призначила Карнівіт Екстра, він виявився дуже ефективний, буквально через 3 дні вона мене сповістила, що енергія повернулася і вона готова худнути далі. Тому ще раз хочу сказати, нагадати, що L-карнітин є з біодоступністю понад 90% в одній внутрішньом'язовій ін'єкції, сприяє зниженню ваги та жирової маси, підвищує рівень енергії, зменшує втому, допомагає регуляції глюкозного ліпідного обміну і покращує функцію міокарда. Дякую за увагу.